Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами коротенько поговоримо про операції над об'єктами файлової системи. Над об'єктами файлової системи, а це файли, папки, ярлики, можна виконати наступні дії: виділення, створення, перейменування, переміщення та копіювання і видалення. В мене є спеціально підготовлена папка «Файли», саме з нею ми сьогодні будемо працювати. Відкриваю її і в мене підготовлені файли. Зазвичай на запитання, як можна виділити групу об'єктів, учні відповідають мишкою. І дійсно, затиснувши ліву кнопку мишки, ми можемо ніби обійняти потрібні нам файли, і вони будуть виділені. Але це не всі способи для виділення, які існують. Для того, щоб виділити всі файли, використовується комбінація клавіш Ctrl-A. Звісно, можна сказати, а навіщо нам запам'ятовувати цю комбінацію, якщо ми можемо виділити мишкою? Але давайте уявимо, що в нас не 10 об'єктів, а 110 чи 1000. Для того, щоб швидко це зробити, використовуємо комбінацію Ctrl-A. Наступний спосіб – це виділення групи послідовних об'єктів, тобто тих об'єктів, які йдуть один за одним. Як це працює? Виділяємо перший об'єкт в групі. Нехай це у мене буде файл 3GPG. Затискаємо клавішу Shift на клавіатурі і виділяємо об'єкт в групі, який буде останнім. Нехай це у мене буде файл 8GPG. І натискаємо на ньому лівою кнопкою мишки. І, будь ласка, об'єкти між третім і восьмим файлом виділені. І ще один спосіб для виділення – непослідовні окремі об'єкти. Тобто, от мені треба, наприклад, виділити об'єкти кратні 2. 2, 4, 6, 8, 10. Яким чином це можна зробити? Якщо я виділю, наприклад, 10 PNG, потім натисну на 8 PNG лівою кнопкою мишки, в мене виділення з 10-го файла зникне. Тож, для того, щоб виділити групу непослідовних окремих об'єктів, потрібно використати клавішу Ctrl. Як це працює? Виділяємо перший об'єкт в групі, клацаю лівою кнопкою мишки, затискаю Ctrl і натискаю легенько на тих об'єктах, які мені потрібно.
В даному випадку виділяються окремі об'єкти. Отже, для того, щоб виділити об'єкти, використовується мишка або ж комбінація клавіш Ctrl-A для виділення всіх об'єктів, клавіша Shift для виділення групи послідовних об'єктів і клавіша Ctrl для виділення окремих об'єктів. Переходимо до створення об'єктів. Для того, щоб створити об'єкт, потрібно натиснути у порожній області вікна правою кнопкою мишки і вибрати команду «Створити». Потім ми вибираємо той об'єкт, який нам потрібно створити. Це може бути папка або ж файл. Давайте створимо спочатку папку і назвемо цю папку «Папка з файлами». Другий спосіб для створення папок є комбінація клавіш Ctrl-Shift плюс N. Натискаємо цю комбінацію клавіш, і ви бачите, що в нас створюється відразу нова папка. Давайте назвемо її папки просто. Для того, щоб створити файл, ми повинні так само натиснути на порожній області вікна і вибрати той файл, який нам потрібно. Файли, які ми можемо створити, знаходяться під рискою. Це може бути база даних, може бути документ Word, презентація, архів, текстовий документ тощо. Давайте створимо текстовий документ. Називаємо його, нехай документ 1. Зверніть увагу, що ми з вами говорили, що не всі символи можна використовувати в імені файла. Давайте я спробую скористатися якимось із недозволених символів, і мені відразу з'являється повідомлення про те, що ім'я файлу не може містити такого символу. Ось маємо. Аналогічним чином давайте створимо документ Microsoft Office Word. Назвемо його документ 2. Документ 2. Також зверніть увагу, що я працюю зараз у режимі відображення розширень файлів. І ми бачимо, що документ 1, який створений у блокноті, має розширення TXT, а документ, який створений у Word, має розширення DocX. Ідемо далі. Перейдемо до створення ярликів. Для створення ярликів можна використати два способи. Перший спосіб розглянемо простіший.
Треба визначитись, для якого об'єкта ми будемо створювати ярлик. Нехай це буде ярлик для документа 1. Тому я натискаю праву кнопку мишки не на порожньому місці вікна, а саме на документі 1, тобто на об'єкті, для якого потрібно створити ярлик. Натискаємо. І виконуємо команду в контекстному меню «Створити ярлик». І ви бачите, що відразу поруч з документом 1 з'явився об'єкт ярлик, який містить в лівому нижньому куточку стрілочку, і яка і позначає, що це об'єкт ярлик. Другий спосіб для створення ярлика наступний. Натискаємо на порожньому місці праву кнопку мишки. Беремо «Створити ярлик». І з'являється ось таке вікно. Що ж ми маємо тут робити? Укажіть розташування об'єкта. Тобто ми маємо вибрати той об'єкт, для якого ми будемо створювати ярлик. Тобто тут ми маємо натиснути кнопку «Огляд», зайти в ту папку, де у нас знаходиться об'єкт. В даному випадку це в мене робочий стіл, папка «Файли», і мені треба документ 2. Ось. І беру, натискаю ОК. Після чого натискаємо кнопку «Далі». Тут можна вказати ім'я ярлика. Давайте я до цієї назви допишу ще, що це ярлик. І готово. Бачимо, що в нас створився ярлик для документа 2. Також створення ярликів – це теж групова операція. Ми можемо відразу створити ярлики для декількох об'єктів. Наприклад, виділяю три об'єкти, натискаю на одному із виділених об'єктів правою кнопкою мишки, викликаю контекстне меню і беру «Створити ярлик». І зверніть увагу, що поруч із кожним об'єктом створився ярлик. Давайте я ці ярлики видалю, щоб вони не заважали. Скористаючись способом виділення окремих об'єктів, тримаючи клавішу Ctrl, виділяю другий і третій ярлик. Після чого натискаю на одному із виділених об'єктів правою кнопкою мишки і беремо «Видалити». Отже, видалилися ярлички. Переходимо до перейменування об'єктів. Наприклад, якщо нам треба перейменувати назву, ми натискаємо праву кнопку мишки на об'єкті, після чого в контекстному меню шукаємо команду «Перейменувати». Називаємо, наприклад, ярлик для документа 1.
Також перейменування можна розглянути як групову операцію. Давайте подивимося, що ж будемо мати. Виділяю перших три об'єкти, натискаю на одному із цих об'єктів праву кнопку мишки і беремо «Перейменувати». В мене виділяється ніби один об'єкт, і я пишу файл 1. Натискаю Enter, і ви бачите, що всі три об'єкти мають назву файл 1, але поруч з кожним є ще допис 1, 1 і 2. Давайте я відміню цю дію. Відмінити дію можна комбінацію клавіш Ctrl-Z. Для того, щоб перейменувати об'єкт, можна ще скористатися одним способом, без контекстного меню. Ми один раз натискаємо на назву об'єкта, з невеликим проміжком натискаємо другий раз, і тепер ми можемо перейменувати. Нехай буде файл 1. Наступна дія – це копіювання та переміщення об'єктів. Це також групова операція, яку можна виконувати над одним об'єктом або ж над декількома об'єктами. Давайте з вами скопіюємо відразу декілька файлів у папку з файлами. Я виділяю файли, які будуть непарні. Виділила перший об'єкт, утримуючи клавішу Ctrl, натискаю на непарних об'єктах, після чого правою кнопкою мишки натискаю на одному із виділених об'єктів і в контекстному меню обираю команду «Копіювати». Відкриваю папку, в яку потрібно скопіювати, натискаю правою кнопкою мишки на порожньому місці вікна і в контекстному меню обираю команду «Вставити». Ось наші файли скопіювалися. Для того, щоб повернутися в попередню папку, скористаюся адресним рядком. Про це ми розмовляли в попередньому відео. Обираю папку «Файли». Давайте з вами ще створимо папку «Ярлики». На порожньому місці натискаю праву кнопку мишки «Створити папку Ярлики» і переміщу ярлички, які створені були для документа 1 і для документа 2, у папку з ярликами. Виділяю перший ярлик, натискаю лівою кнопкою мишки, зажимаю клавішу Ctrl, клацаю лівою кнопкою миші на другому ярличку. Права кнопка мишки на одному із виділених об'єктів.
Вирізати. Заходимо в папку ярлики, права кнопка мишки на порожньому місці, вставити. Отже, ярлички тут є. Тепер давайте перейдемо у папку файли і бачимо, а ось тут ярликів немає. Отже, ми можемо копіювати, тоді об'єкт залишається і в початковій папці, і створюється копія об'єкта в іншій папці. Коли ми переміщуємо, то об'єкт із вихідної папки зникає, а у вхідну папку переміщується. Далі, ще один спосіб для копіювання та переміщення об'єктів – це перетягування. Давайте з вами відновимо розміри вікна до попередніх розмірів, так, щоб ми бачили папку, з якої ми будемо переміщувати або копіювати, і папку, в яку ми будемо переміщувати або копіювати. І давайте візьмемо, попрацюємо з папкою навчання. Якщо зажати лівою кнопкою миші на папці навчання і тягнути її у кінцеву папку, в мене об'єкт переміститься. Бачите, що з робочого столу він зник, а в папку файли він перемістився. Давайте протилежну дію зроблю. Лівою кнопкою мишки перетягую його на робочий стіл. І він в мене перетягується. Якщо ж я затисну правою кнопкою миші і буду тягнути у кінцеву папку, відпускаючи праву кнопку мишки, з'явиться контекстне меню, яке запитає, що ж я хочу з цим робити. І якщо я хочу копіювати, я обираю команду «Копіювати сюди». І зверніть увагу, що в мене папка навчання вставилася в папку «Файли». Ctrl-Z відміню цю дію. А ще один спосіб – це тримаючи клавішу Ctrl, тягну лівою кнопкою миші папку навчання. І зверніть увагу, що в мене бірочка поруч з об'єктом «Копіювати». І коли я відпущу, в мене папка навчання буде скопійована у папку «Файли». Давайте ще раз видалимо кілька об'єктів. Нехай це буде папка «Папки». Вибачте за тавтологію. Натискаю правою кнопкою мишки на об'єкті і беремо «Видалити». Після того, як ми виконали цю дію, дана папка потрапляє у кошик. Давайте пошукаємо цю папку у кошику. Відкриваємо.
І бачимо, дійсно, в нас є папка, яка називається папки в кошику. Ми можемо її відновити. Давайте натискаю праву кнопку мишки і беру «Відновити». Або ж, якщо нам не потрібно відновлювати, а навпаки, нам потрібно видалити повністю об'єкт з комп'ютера, тому ми натискаємо праву кнопку мишки «Видалити» і виконуємо команду «Видалити». Перепитую, чи дійсно ми хочемо видалити ці об'єкти. Натискаємо «Так». Ще один спосіб видалення – це, зверніть увагу, ось папка папки, яку ми щойно відновили. Натискаю клавішу Shift на клавіатурі, натискаю правою кнопкою мишки на об'єкті, вибираю «Видалити», і в мене запитує, остаточно видалити цю папку. Я беру так. Тобто утримання клавіші Shift при видаленні видаляє остаточно об'єкт. Друзі, сьогодні ми з вами розглянули операції над об'єктами файлової системи. Сподіваюся, що інформація була для вас корисна, цікава та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!